Основна наша якби така теза і основний меседж для співробітників Міністерства міндоходів і зборів полягає в тому, що ми всі є громадянами одної країни. Ми розуміємо ті явища і тенденції, які відбуваються зараз у владі, і те, що влада не, не чує голос народу, не чує і навіть більше того, закатує всі протестні ініціативи в асфальт з переслідуваннями, з тиском і тому подібне. Ми сподіваємося на те, що Міністерство міндоходів буде відкрите до спілкування громадян, відкрите до своїх співробітників, до того, щоб вони також висловлювали свою громадянську позицію, буде, були, було лояльним до своїх співробітників в плані навіть розуміння, бо кожен держслужбовець також має право на висловлення своєї певної громадянської позиції, тому що кожен держслужбовець в першу чергу є громадянином своєї країни, а пізніше виконує певні функції. Ми відкриті, ми готові, ми готові спілкуватися, ми готові слухати, ми готові будувати країну разом з вами, разом з держслужбовцями.
Чи є у вас такі факти, що з нашого боку чи з нашої сторони були якісь утиски щодо працівників Міндоходів, які готові виявити свою е, думку? Чи у вас є такі якісь? Що і ми, і ми перешкоджаємо?
На,
Якщо
на щастя, на сьогоднішній момент, на сьогоднішній день е, таких фактів немає, і якби вони були, це було б вже, ну, наша акція мала б вже протестний характер. Але ми також розуміємо, що це може бути гіпотетично, тому що, е, тому що влада десь якби не, не, не дуже відкрита до діалогу на, навіть на сьогоднішній час, е, попри різні окозамилювані е, рішення, які приймаються зараз якби і в Верховній Раді, і той діалог, псевдодіалог, який ведеться з е, населенням, е, то наша акція має певний і е, інформаційно-упереджувальний характер, а також для, е, а також такий е, якби освітянський характер, для того, щоб пояснити, донести до е, структур, кабінетних структур, е, до е, наших очільників різних підрозділів, донести певну позицію і показати те, що громадяни вже почали говорити. І ми дуже хочемо, щоб наш, на, на, наше слово, наш голос був почутий.